Доброго ранку, любі діти! Рада вас всіх вітати! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати звуки нашої мови. Тож давайте спочатку пригадаємо, які взагалі бувають звуки, які, як вони поділяються. Так, звуки бувають голосні та приголосні. А чим же вони відрізняються, діти? Так, голосні звуки ми можемо співати, а приголосні звуки ми їх промовляємо. Голосні звуки ми співаємо без перешкод. Давайте з вами проспіваємо голосні звуки. А, О, У, И, І. Розумнички. Це ми з вами співали голосні звуки. Нам ніщо не заважало їх промовляти. А приголосні звуки ми не можемо проспівати. Ми їх можемо тільки промовляти. Тому що нам заважають і губи, і зуби, і язик. Різні перешкоди нам зустрічаються на нашому шляху. Так от, діти, сьогодні ми познайомимося з новим звуком. А з яким? Подивіться уважно на дошку. Хто до нас завітав? Так, це жук. Послухайте, яку я вам казочку про нього розповім. У садочку, на бузковому кущі жив собі поважний та розумний жук. Його сусіди павучки, мушки, бабки, бліжки приходили до нього питати поради. Розумний жук, трошки поміркувавши, відповідав «Ж». Ой, який жук! Діти, а де ж жив наш жук? Так, хто був уважний? Жи, жи, жук жив на бузковому кущі. Розумнички, молодці. А чому до нього приходили сусіди? Так, тому що він був розумний та поважний жук був. Ось який. А як говорив наш жук до сусідів? Як він говорив? Ж. Давайте всі разом з вами промовимо цей звук. Але спершу давайте пригадаємо, коли ми промовляємо звук Ж, наш язик утворює чашечку. Так, всі утворили чашечку. Кінчик язика за верхніми альвеолами, але не торкається їх. Зуби зробили парканчиком, ось так.
Губи зробили бубличком кругленькі, як на, на букву О. Так, на звук О ми промовляємо. Так. Бічні краї язика притиснуті до верхніх корінних зубів. А посередині язика йде теплий, широкий струмінь повітря. Давайте всі разом промовимо цей звук. Всі разом. Ж. Ось як наш жук жужжав. Ж. А тепер давайте положимо ручку на наше горло, ще раз промовимо цей звук та дізнаємось, спить у нас голос чи гуляє, коли ми його промовляємо. Ж. Ж. Так, діти, наш голос гуляє. Значить, що ми можемо з вами сказати? Звук Ж. Ось він який. Це в нас буква Ж. Так? Ми промовляємо ж звук, а бачимо букву. Значить, звук Ж у нас приголосний звук. Ми його можемо промовляти і твердо, і м'яко. Також цей звук, ми сказали, він у нас, голос у нас гуляє, значить, звук у нас дзвінкий. Дзвінкий він. Розумнички, молодці. А ось подивіться, це у нас буква Ж. На що вона схожа? Я узяв нитки червоні і зв'язав дві букви К. Якщо ми пополам розділимо цей звук, то ми бачимо, як дві букви К у нас. К. Отак пополам, так? Вмить з'явилась на долоні буква, схожа на жука. Ось отут ми зв'язали дві букви К. Одну букву К та другу. Зв'язали ниточкою, і вмить у нас з'явилася буква, схожа на жука. Так? Ось він нас чимсь схожий на нашого жука. Наша буква Ж схожа на жука. Розумнички, молодці. А зараз, діти, погляньте на дошку та послухайте віршик, який я вам прочитаю. Називається він «Папужок Жак». Папужок Жак купив піджак. Папужок, папужка Жанна жовту піжаму, а жабка Жаннета жовту жилету. Жилетку. Так, діти, подивіться, ось у нас папужок Жак. Так, у нього жовтий піджак.
А ось папужка Жанет, е, Жа, е, Жанета. У неї, ой, е, папужка, е, у неї жовта е, піжама. Так, піжама. А ось жаба, у неї жовта жилетка. Добре, розглянули? А тепер давайте розглянемо малюночок та ще знайдемо слова, у яких є наш новий звук Ж. Погляньте уважно. Так, ось у нас жираф. У слові жираф є звук Ж? Так, звісно, у слові жираф є звук Ж. А де ж він стоїть? Звук Ж у слові жираф стоїть на початку слова. Розумнички. А ось у нас жаба. У слові жаба є звук Ж? Так, також є звук Ж. А де ж він стоїть у слові жаба? Звук Ж. Звук Ж у слові жаба стоїть на початку слова. Розумнички. Так, а ще що ми тут бачимо? Ось подивіться, на дереві в нас висять жолуді, так? А у слові жолуді є звук Ж у слові жолуді? Так, звісно, у слові жолуді є звук Ж. А де ж він стоїть, цей звук? Так, звук Ж у слові жолуді стоїть на початку слова. А ось подивіться, діти, в чому це, на чому це в нас сидить жабка? Так, вона сидить на діжці. Це діжка. Діти, давайте це слово промовимо. Діжка. У слові діжка є звук Ж, як ви гадаєте? Так, діжка. Є звук Ж. А де ж він у нас стоїть? Так, звук Ж у слові діжка стоїть всередині слова. Розумнички. А ось у нас їжак. Їжак, так? Є у слові їжак звук Ж? Так, розумнички, є звук Ж. І де ж він у нас стоїть? Їжак. Звук Ж стоїть всередині слова. Молодці. А ось, діти, подивіться, у нас вуж. Вуж. Діти, у слові вуж є звук Ж? Так. А де ж він у нас стоїть? Звук Ж у слові вуж стоїть в кінці слова. Розумнички, молодці, ви були дуже всі уважні.
Так от, діти, з яким же ми сьогодні звуком з вами познайомились? Так, ми сьогодні познайомились зі звуком Ж. Це у нас буква Ж. Давайте ще раз про... Хто до нас завітав на заняття? З... Жук, так? Давайте ще раз промовимо цей звук. Ж. Губи у нас округлені, зуби у нас парканчиком, язик утворює чашечку, бічні края прижимаються до верхніх зубів, і повітря у нас іде тепле, так? І голос у нас при цьому гуляє. Давайте ще раз промовимо його. Ж. Ж. Добре, молодці. Діти, я сподіваюсь, ви всі запам'ятали наш новий звук та навчилися його вірно вимовляти. На цьому наше заняття закінчилось. А ви вдома ще потренуйтеся цей звук вимовляти та пригадайте ще слова, з які з цим звуком ми вчили. А може, які ви свої знайдете слова. Я буду дуже вдячна вам, що ви знайдете слова нові зі звуком Ж. На цьому наше заняття закінчилось. На все вам добре. До побачення, любі мої. До нових зустрічей. Бережіть себе. Зустрінемося на наступному занятті.